Вітаю учнів! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сорок два і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Грам. Перетворення і порівняння іменованих чисел». І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Давайте подивимось. Масу дрібних предметів вимірюють у грамах. Грам позначають так, літера Г. В одному кілограмі тисяча грамів. Один грам – це одна тисячна від кілограма. Розглянь, яку масу має кожний зображений предмет. Морозиво – сто грамів, шоколад – сто п'ятдесят грамів, чашка – двісті сімдесят грамів, банка – чотириста грамів, ведмедик – сімдесят грамів, книга – двісті сорок грамів. Давайте виконаємо наступне завдання. Треба дати відповіді на запитання. Будемо робити це усно. Скільки всього сотень у числах? двадцять сім тисяч п'ятдесят. Дивимось, де у нас сотні? Ось. Всього сотень – це ми беремо всі цифри перед цим розрядом також. Отже, двісті сімдесят сотень у цьому числі. Наступне число сімсот шістдесят дві тисячі чотириста тридцять один. Сотні – це у нас чотири сотні. А всього сотень сім тисяч шістсот двадцять чотири. Скільки всього десятків тисяч у числах? шістсот вісімдесят п'ять тисяч чотириста тридцять сім. Десятки тисяч ось. А всього десятків шістдесят вісім десятків тисяч. Наступне число сорок одна тисяча п'ятдесят вісім. Десятків тисяч у нас чотири. І всього десятків тисяч чотири. Наступне питання. Скільки всього десятків у числах? Тепер просто десятки дивимось. Ось тут у нас десятки. Всього шістдесят вісім тисяч п'ятсот сорок три десятки. Наступне число. Скільки всього десятків? Ось у нас чотири тисячі сто п'ять. Скільки всього тисяч у числах? п'ятдесят вісім тисяч сімдесят. Тисячі ось у нас, де у нас вісімка, тому п'ятдесят вісім тисяч у цьому числі. триста двадцять три тисячі двісті тридцять два. Тисячі ось, тому триста двадцять три тисячі всього у цьому числі. І останнє число вісім тисяч шістсот сорок три. Всього вісім тисяч. Переходимо до наступного завдання.
Виконай перетворення іменованих чисел. Записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. Приклади двісті дев'яносто. У нас є зразок міркування. Треба три кілограми сто шістдесят грам записати у грамах. В одному кілограмі тисяча грамів, а у трьох кілограмах утричі більше, тобто три тисячі. три тисячі грамів та ще сто шістдесят грамів, разом три тисячі сто шістдесят грамів. Переписуємо перший приклад. сім кілограмів – це в одному кілограмі тисяча грамів, а у семи множимо на тисячу і отримуємо сім тисяч грамів. п'ять кілограмів нуль шістдесят грамів. Нам тут підказка маленька написана. В одному кілограмі тисяча, а у п'яти п'ять тисяч. І ще шістдесят грамів. п'ять тисяч шістдесят. Наступний приклад. шість центнерів треба перевести в кілограми. В одному центнері сто кілограмів, а в шести шістсот. двадцять вісім центнерів п'ятнадцять кілограмів. В одному центнері сто кілограмів, а у двадцяти восьми двадцять вісім сотень, тобто дві тисячі вісімсот. І ще п'ятнадцять, дві тисячі вісімсот п'ятнадцять. двадцять кілограмів сто п'ятдесят грамів. В одному кілограмі тисяча грамів, а у двадцяти кілограмах двадцять тисяч. двадцять тисяч і ще сто п'ятдесят, двадцять тисяч сто п'ятдесят грамів. І останній приклад. В одному кілограмі тисяча грамів, а у триста вісімнадцяти кілограмах триста вісімнадцять тисяч. сімсот п'ятдесят шість додаємо, буде триста вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість грамів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Виконай перетворення іменованих чисел. Записуємо приклади двісті дев'яносто один. У нас також є зразок міркування. дванадцять тисяч шістсот сорок п'ять кілограмів. Скільки це центнерів? В одному центнері сто кілограмів, тобто одна сотня кілограмів. А в дванадцяти тисячах шістсот сорок п'ять кілограмів є стільки центнерів, скільки всього сотень у цьому числі. У числі дванадцять тисяч шістсот сорок п'ять усього сто двадцять шість сотень. Отже, сто двадцять шість центнерів. сорок п'ять кілограмів записують у кілограми. Переписуємо перший приклад. В одному кілограмі тисяча грамів, а шість тисяч грамів – це розряд тисяч. Ось у нас шість, отже це є шість кілограмів.
сім тисяч кілограмів в центнерах. В одному центнері сто кілограмів. Ось у нас розряд сотень. І всі числа усього сотень – це є сімдесят центнерів. Знову, ось у нас сотні, все, що попереду, теж беремо, це вісімдесят три сотні. Отже, вісімдесят три центнери. п'ять тисяч чотириста двадцять кілограмів. Центнери кілограми. Знову дивимось на сотні. Ось у нас сотні. Все беремо, це п'ятдесят чотири усього сотні, отже п'ятдесят чотири центнери. І двадцять кілограмів записуємо у кілограми. сорок вісім тисяч п'ятсот шістдесят грамів. сорок вісім тисяч – це сорок вісім кілограмів, а п'ятсот шістдесят грами. сімдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят вісім кілограмів. Треба в центнери. Центнери – це у нас одна сотня, ось у нас сотні, отже все беремо число. сімсот шістдесят чотири центнери і п'ятдесят вісім кілограмів. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання у нас ось така табличка, давайте її усно заповнимо. Доданок, доданок, сума. Перший доданок сім тисяч п'ятсот, другий доданок сорок вісім, отже сім тисяч п'ятсот плюс сорок вісім буде сім тисяч п'ятсот сорок вісім. Тут нам потрібно знайти невідомий доданок. Для цього з суми віднімаємо відомий доданок. двадцять п'ять тисяч триста сорок мінус двадцять п'ять тисяч залишається триста сорок. Знову знаходимо невідомий доданок, із суми віднімаємо відомий. сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісім мінус сімдесят тисяч п'ятсот вісім, дивіться, залишається у нас лише дев'ять тисяч. Тут так само шістсот тридцять дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять мінус сімдесят дев'ять буде шістсот тридцять дві тисячі п'ятсот. І останній стовпчик. вісімсот шість тисяч п'ятсот сорок дев'ять мінус шість тисяч п'ятсот сорок дев'ять, замість цих цифр записуємо нулі вісімсот тисяч. Наступне завдання. Із чотирьох кілограмів золотого піску намили три грами золота. Скільки потрібно взяти такого піску, щоб намити з нього вісімнадцять грамів золота? Записуємо. Задача двісті дев'яносто три. чотири кілограми піску – це три грами золота. Невідомо кілограмів піску – вісімнадцять грамів золота.
Будемо розв'язувати цю задачу способом відношень. А саме, треба дізнатись, у скільки разів більше стане золота, збільшиться кількість золота. Коли у скільки разів треба більше число поділити на менше, тобто вісімнадцять поділити на три, це буде шість. У шість разів збільшиться кількість золота. У таку ж кількість разів збільшиться кількість піску. Було чотири кілограми, а стане в шість разів більше, а це у нас вже множення. чотири помножити на шість буде двадцять чотири кілограми. Потрібно взяти піску. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас нерівності. Записуємо нерівності двісті дев'яносто чотири. Тут дванадцять кілограмів, а тут тисяча двісті грамів. Що більше? В одному кілограмі тисяча грамів, а у дванадцяти – дванадцять тисяч. Тут дванадцять тисяч, а тут тисяча двісті. Звичайно, це число більше. Центнери кілограми. Переводимо в кілограми. В одному центнері сто, а в ста шістдесяти восьми центнерах у сто разів більше, тобто множимо на сто і отримаємо шістнадцять тисяч вісімсот. Ці числа рівні. сімдесят тисяч грамів – сімсот кілограмів. В одному кілограмі тисяча грамів, а у семиста сімсот тисяч. Тут сімдесят тисяч, а тут сімсот. Це число менше. двісті п'ятдесят кілограмів – двадцять п'ять центнерів. В одному центнері сто кілограмів. А у двадцяти п'яти множимо на сто – дві тисячі п'ятсот. А тут лише двісті п'ятдесят, отже це число менше. тридцять два центнери – шістдесят п'ять кілограмів, тридцять один центнер – дев'яносто вісім кілограмів. Звичайно, якщо тут центнерів більше, то і все число буде більшим. дванадцять кілограмів чотириста п'ятдесят грамів, дванадцять кілограмів п'ятсот грамів. Тут всього лише чотириста п'ятдесят, а тут п'ятсот, отже це число буде меншим. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!